Світ активно готує підґрунтя для прямих перемовин Зеленського та Путіна. Лідери С Ш А та Є С вже працюють над пакетом гарантій безпеки, який включає посилення П П О, постачання зброї та контроль за припиненням бойових дій. Паралельно С Б У завдала точкових ударів по складах боєприпасів на Луганщині, а в Запорізькій області ліквідовано важливе залізничне сполучення окупантів. В Україні триває цифровізація оборонних процесів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Запрацює сервіс Є Т Ц К. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій офіційний резервний канал, натисніть сюди, щодня тут перевірені офіційні новини. Європейські лідери на зустрічі у Білому домі з розумінням поставилися до необхідності територіальних поступок України, заявив Трамп. Цей день став невдалим для Путіна, пише Політіко про зустріч у Білому домі. Найважливішим приводом стало те, що Дональд Трамп заявив про намір С Ш А приєднатися до гарантій безпеки для України. Путін хоче зустрітися із Зеленським віч-на-віч без присутності Трампа, пише Політіко. Чиновник адміністрації розповів, що коли Трамп зателефонував Путіну, той сказав: «Вам не потрібно приїжджати, я хочу побачити його тет-а-тет». Команда президента С Ш А вже почала над цим працювати. А як ви думаєте, Зеленський поїде тет-а-тет на зустріч з Путіним чи ні? Раніше видання Axios писало, що під час зустрічі з Трампом президент України сказав, що територіальні питання мають обговорюватися лише між ним та Путіним. Ймовірно, поїде. Швейцарія пообіцяла не заарештовувати Путіна, якщо він приїде на переговори із Зеленським до Женеви. Попри ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна. Швейцарія надасть йому імунітет, якщо він приїде в країну для переговорів про мир в Україні, заявив голова швейцарського М З С. С Ш А та Європа негайно почнуть працювати над гарантіями безпеки для України, щоб створити умови для зустрічі Зеленського з Путіним. Зосередяться на зміцненні З С У і можливостей України без будь-яких обмежень, зокрема на чисельність війська. Очікується, що пакет гарантій безпеки від союзників базуватиметься на чотирьох ключових елементах: військовій присутності, П П О, постачання зброї та контролі за припиненням бойових дій. За даними The Wall Street Journal, групу з розробки гарантій безпеки для України очолить держсекретар С Ш А Марко Рубіо. Залізничного сполучення Росії через тимчасово окуповану територію Запоріжжя більше немає. Між Урожайним та Токмаком підірвали вантажний потяг із цистернами. В Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року запустять сервіс Є Т Ц К. Очікується, що він значно розвантажить військкомати та спростить взаємодію з військовозобов'язаними. Його впровадять у Резерв Плюс та інших системах. Загалом Міноборони України планує повністю відцифрувати всі процеси, пов'язані з військом: від ставання на облік, проходження В Л К і по демобілізації. Головна мета – зробити прозорою комунікацію з Т Ц К і спростити виконання військового обов'язку. В окупантів мінус два склади боєприпасів на тимчасово окупованій території Луганщини. Далекобійні дрони С Б У завезли пекельну бавовну росіянам у ніч на дев'ятнадцяте серпня до Білокурагиного. Селище розташовано на важливій залізничній гілці, якою з Росії постачають боєприпаси на лінію фронту, зокрема на Покровський напрямок. Попередньо щонайменше сім влучань по складах, після яких спалахнула потужна пожежа. Україну повернули тіла тисячі загиблих українців, зокрема оборонці з Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків.
Мається на увазі тисячу. Серед них п'ятеро українських військовослужбовців, які загинули в полоні. Вони були у списках тяжкопоранених і важкохворих, полонених на обмін згідно домовленостей у Стамбулі під час другого раунду перемовин, повідомили в координаційному штабі. Вічна шана героям. В Україні зросла захворюваність на ковід дев'ятнадцять утричі в порівнянні з попереднім тижнем. Наразі це три тисячі п'ятсот випадків, каже заступник очільника Центру громадського здоров'я, і додає, що нові штами ковід дев'ятнадцять Стратус та два випадки Німбус відрізняються більшою швидкістю передачі, але не посилюють перебіг захворювання. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.